Вітаю вас в ефірі Програма Вертикаль влади депутати поспішають. Кількість законів, які ухвалюють за скороченою процедурою, просто зашкалює. кажуть, проводимо реформи, а маємо купу помилок, нескінчених правок, змін та доповнень до законів, як результат страждають люди. Чому, наприклад, мера не можна звільнити, якщо він не виконує свою роботу, а гроші зароблені десь у селі понад план обов'язково треба віддати у державний бюджет? Зрештою, чому мільярдні борги великих компаній можна спис? Сати натомість дати пенсіонерам додаткові 200 гривень ні. Розбиратися у хитросплетіннях сьогоднішньої законодавчої ініціативи будемо просто зараз: як покращити якість законодавства, як спрямувати державні гроші туди, де вони справді потрібні, та як змусити чиновників відповідально ставитися до своїх обов'язків. Свою версію озвучить наш гість. Представляю Дмитро Витвицький, народний депутат України, член комітету Верховної Ради з питань бюджету, президент партії Правда, переконаний, парламент повинен відмовитися. Від розгляду законопроєктів на швидкоруч за скороченою процедурою точно знає, де взяти гроші, аби вже цього року підвищити мінімальну пенсію до тисячі гривень, і як змусити мерів працювати на користь громадян. Свої ініціативи виклав у відповідних законопроєктах. Про них сьогодні і поговоримо. Вітаю вас, митравича. Отже, ви ініціювали законопроект номер 8534 про зміну регламенту Верховної Ради ви пропонуєте заборонити розглядати законопроекти на швидкоруч, тобто за скороченою процедурою. Що передбачає сама скорочена процедура, щоб розуміти? Eh, Сьогодні 70 або 90% законопроєктів розсматрива в течение 5 хвилин. То есть такая процедура подразумевает под собой то, что депутаты получили утром текст законопроектов, потом их быстро рассмотрели за 5 минут без обсуждения. Яркими примерами было в прошлом рассмотрение налогового кодекса. Было изменение конституции, которые проходили в зале Верховной Рады Украины, и принятие бюджета. То есть особо важные законы для страны принимались без обсуждения, депутаты их не успели прочесть, и это все считается нормальным. Я думаю, пора прекратить такую практику, когда законопроекты становятся законами за пять минут. Это порождает именно то, что мы принимаем некачественные законы. А мне бы хотелось, чтобы законы, которые принимаются в Верховной Радио Украины, действовали не полгода, не один год, а 10 лет, 20 лет или 100 лет, как раньше было. люди знали, по каким законам мы живем, кто за що відповідає і понимали, що якість життя, закони, прийняті Верховною Радою України, будуть іменно підвищать рівень і якість життя наших громадян. Качественними законами ми повинні це забезпечити. Но це нельзя забезпечить з такою процедурою, як зараз. 5 хвилин вирішили. Сказати... Так, власне, ви хочете сказати, що не встигають депутати і прочитати ці закони. Да, разумеется, это невозможно получить законопроект на 200 страниц, прочесть его и уже через 30 минут принять участие в голосовании и не обсуждая такие законопроекты у нас становятся законами. И это же подразумевает и то, что некогда и подавать поправки, некогда изучать. И мы видим, к чему это привело. 3% поддержки Верховной Рады Украины среди населения это как раз результат того, что мы займаємося тим, що приймаємо закони в часі 5 хвилин. Люди это видять і видять, що эти закони ні к чому кращому не приводять. Але з іншого боку, зараз в країні відбуваються реформи, а на реформи потрібно багато нових документів. Як тоді бути? Так, да, ну это может быть исключением из правил. Исключением из правил может президент Украины сказать, необходимо быстро принять этот законопроект, рассмотреть и принять, сделать его законом. Но это не должно быть наоборот. У нас просто депутаты не хотят работать, не хотят читать. Это выгодно только руководству парламента, руководителям крупных фракций в парламенте, когда у нас без обсуждения рассматриваются законопроекты и принимаются практически мгновенно, так как решила... Высшее руководство. И депутаты уже привыкли, не несут никакой ответственности, голосуют по змаху руки. Мы это прекрасно видим и понимаем. Но я и хочу все-таки поставить точку в этом вопросе. И не должно быть такого, что сегодня получили документы, и сегодня уже не прочитав, их, депутаты рассматривают. А як тоді, добре, як тоді ви пропонуєте, чим це відрізняється від звичайної процедури на моє предложение: что минимум за две недели должны быть розданы матеріали, по законопроекту народным депутатам Украины для ознакомления. Или в крайних случаях, если это, этого требуют реформ или какие-то еще чрезвычайные ситуации, за 7 дней И депутаты должны иметь возможность прочитать, те, э, э, стоили Піддесят страниць текстів, обдумать, повідомитися з юристами, з обсудить з людьми і знайти поддержку обществу. Потому что зараз багато законопроєктів, которые ставляться законами, Верховної Ради України, но они не имеють піддержки і вони потім не працюють. Так от у нас власне йдеться про те, що низька якість законодавчого процесу і взагалі законодавчих ініціатив. Э, Але... Де критерії цієї якості, які вони? От саме люди, громадськість і э, наші громадяни тільки і можуть сказати, наші э, закони, які прийняті останнім часом Верховною Радою України, і і ті ж от, отже, які дуже быстро розглядались, такі важливі, як Налоговий кодекс, про який ми говорили, бюджетний кодекс, принесли ліні, э, улучшення в житті кожного человека, чи ні? І многие сейчас э Говорять о том, що піддержував Верховну Раду тільки 3% населения. населення. Це говорить о том, що что то, що что ми приймаємо э, і те, що ми делаємо законами, не поддерживается обществом. Люди не чувствують ніякої піддержки від законодательного органа, від Верховної Ради України для себя. Хочеться прийти зараз ще до іншої теми. Ви ініціювали проведення референдуму, а задля. Звільнення мера, якщо він не задовольняє громаду. От, власне ми запитали людей, чи хотіли б вони мати цю можливість звільняти мера. Давайте послухаємо, а потім обговоримо законопроект. Якщо люди назначають мера міста, значить вони повинні його знімати. Треба, щоб народ це робив, а не вибирали. Якщо люди, ну як, людизна будуть голосувати на референдумі, це одне. А якщо люди будуть куплені, як Черновіцьким. Гречка, та вони ж приголосують, так як потрібно буде тому за кого приголосувати. Я вважаю це добре, що можна мера зняти, коли ти забажаєш. Якщо він не сп, якщо він не справляється з тим, що со своєю роботою, то можна його зняти. По-перше, це дасть можливість. Доступу в якихось питаннях з мером. Тому відповідно людина зможе, кожен пересічний громадянин може вирішити якесь своє нагальне питання, яке йому важливе для нього на даний момент. Так що я вважаю, що це хороша ініціатива. Ну треба в кінці кінців, наводити порядок, щоб вони залежні були не тільки від грошей і від, від, від себе, а залежні від людей, які їх збирають. Конечно, должны воздействовать на то, что если человек не выполняет свои функции, то он должен знать, что его можу, могут снять, и он потеряет свою работу. А як власне визначити, що робота мера незадовільна? Адже є громада. Як вона повинна з'ясувати, що вони от хочуть його змінити? Приставте собі ситуацію. Чоловіка избирают мером на 5 лет. И мы э, четко понимаем, э, кто-то может э, пришел и умеет работать и попал в мэра не зря, и все довольны. Другой человек хорошо во время выборов о себе смог рассказать. Третий много смог наобещать, что он и хозяйственник и сделает жизнь лучше и все будет идти э, только в лучшую сторону, изменяться и качество жизни и дороги и все-все на свете. Но э, избравшись мэром на пять лет кто-то не умеет работать, оказывается, а кто-то хотел, а потом перехотел, а кто-то говорил с избирателями до выборов, а после выборов стал общаться только с бизнесменами, от которых стал зависим от денег, от связи, от всего остального. Но как люди могут повлиять на эту ситуацию, если люди видят, что мэр не справляется со своими обязанностями и они просто сейчас должны ждать 5 лет следующих выборов? Так еще тут единицы. Громадська, я не знаю, організація, рада чи що це повинно бути нужно проводити референдум? От в моєму законопроєкті, який я пропоную, должна бути ініціативна група. Собрать подписи и провести референдум и точно так как люди мэра назначили, могут и отозвать, потому что 5 лет это ну довольно большой срок в жизни каждого человека и ждать, пока этот мэр на руководится, разбазарит землю, не сможет сделать то-то и то-то закроет предпоследний детский сад в городе или в селе. Але ви розумієте, зачем... з іншого боку, в законі про місцеве самоврядування є положення, яке дозволяє на референдумі висловлювати недовіру меру. Тобто, чим те, що ви пропонуєте, принципово буде відрізнятися дорога. На сьогоднішній день мера можна зняти з здовжності тільки рішенням суду. якщо буде доказано, що він нарушив закон і суд. В свою очередь мэра может отстранить от работы, или же может быть это городской совет, то есть совет может говорить о недоверии. Но я предлагаю, чтобы мэры часто, силовые структуры и городской совет это одно и то же. И если в таком случае люди видят, мэр не работает, они ничего 5 лет сделать не могут. Но в моем законопроекте говорится о том, что именно люди, избиратели могут. Собрать инициативную группу и провести референдум, и уже тогда предложить провести референдум, если больше людей скажет нужно мэра убирать все мэра. Убирають здовжності і проводяться нові вибори, будуть уже збирати больше доверяют и більше довіряють і котрий таки зробити людей. Краще. Ждать п'ять років, ну це без перспективи, продовжуючи тему місцевого самоврядування, знову ж таки, ви пропонуєте, щоб гроші надлишок, так? Гроші в місцевому бюджеті громади не віддавали до державного бюджету. В скількох містах сьогодні є цей надлишок понад план? Немного немного лишних денег. Я, как работник бюджетного комитета, хочу вам сказать: я три года вот смотрю за этой ситуацией на уровень местных бюджетов. Но ведь мы можем себя поставить на место мэров. И зачем собирать лишний день? Если мы выполнили план по наполнению бюджета на 100%, хорошо. Если мы на 101% выполнили, нас то похвалят один соток, да, и 1 процент сразу же уже пойдет в государственный бюджет. Но нет смысла, просто нет смысла мэрам сейчас командам работать на то, чтобы перевыполнить местные бюджеты. Перевыполнил на 50 50 Ушли наверх в Киев и уже потом столичные чиновники будут распределять эти деньги. Получить их на место невозможно. Ну, что такое субвенция, уже вернуть деньги в местный бюджет? Это 10 подписей собрать, это коррупция, это уговоры, разговоры и так далее. Совершенно не заинтересованы люди на местах пополнять бюджеты. А ведь именно на местах лучше видно, что нужно сделать. Новый детский сад построить. Податківці б'ють рекорди із наповнення бюджету в зв'язку з цим президент Віктор Янукович обіцяє підвищити пенсії та зарплати бюджетникам. Проте додати гроші людям похилого віку депутати не поспішають. В чому причина з'ясовуємо в Дмитра Ветвицького, члена комітету Верховної Ради з питань бюджету, президента партії Правда. Дмитро Олександрович, але спершу давайте завершимо по можливості не віддавати надлишок грошей в бюджеті у державний бюджет, яку ви пропонуєте надати. местному самоуправлению. Отже, мы же разумеем, что сейчас не имеет смысла зарабатывать больше. Что вы предлагаете? Я предлагаю все деньги, которые местные бюджеты сверх плана зарабатывают, оставлять на местах для решения местных проблем. Это даст стимул развития регионам нашей страны, и это даст возможность доказать на деле тем же мэрам, как они работают, хорошие они хозяйственники, как получается с бюджетом и Прозрачно на місці тратить ці деньги, не к столичным чиновникам, які їздять на Мерседесах і не видят з окна своего лимузина, які в данном городе или місті необхідно в першу чергу То ли це дорога, то ли це остановки, то ли это детские сады. Гаразд продовжуємо тему пенсій. Знову ж таки, ваша пропозиція ви подали законопроект, який вже цього року передбачає передбачається мінімальна. Пенсія збільшилась до тисячі гривень вже цього року. Разом з тим за нього проголосував лише 91 депутат. Його не підтримали да законопроект, в якому говорилось о том, щоб поетапно во втором кварталі підняти мінімальну пенсію, яка сьогодні составляє 764 шістдесят до 800, В третьем квартале 900 и к концу года 1000 гривен не нашел поддержки ни в бюджетном комитете Верховной Рады Украины, ни в зале Верховной Рады Украины. 91 голос ⁇ это мало, этот мой законопроект не был рассмотрен. Но Действительно сложно, когда партию Правда представляет один народный депутат в зале Верховной Рады. Но мы будем добиваться, и я уверен, все равно пенсии будут подняты. Верховна Рада сказала так: 9 мільярдів необхідно, а где ж взяти? І давайте этот законопроект розглянемо пізніше, о повышенні мінімальних пенсій. Ну власне, так, майже 9 мільярдів 800 мільйонів гривень. Але якщо таких немає грошей в бюджеті, то дійсно звідки їх брати? Есть масса вариантов, как решить этот вопрос. Давно пылится на полках Верховной Рады Украины мой законопроект, чтобы пенсии чиновников и народных депутатов не отличались в 20 раз больше, чем. Пенсии обычных граждан Украины. Этот законопроект не рассмотрен. Потом есть санаторно курортное обслуживание народных депутатов и высших чиновников. 200 миллионов тоже тратится ежегодно. У меня есть законопроект, который предлагает убрать столь большие расходы для народных депутатов. Если есть пенсия для себя, сверхбольшая, то почему не поднять людям? И 9 Миллиардов мы могли бы найти совершенно спокойно. В первом квартале налоговая перевыполнила поступление в бюджет государственной стороны на 5 миллиардов. Эти деньги предлагают и на дороги, и очередной миллиард увеличить стоимость стадиона Олимпийского: но а, кто будет ездить по этим дорогам, и кто будет ходить на футбол, смотреть, если мы не поднимем до нормального уровня хотя бы до той же тысячи гривен, пенсии нашим пенсионерам, и в то же время не проголосовав за законопроект, Большинство Верховної Ради Украины не дало голосов своих за повышение пенсии до тисячі гривен. Но на следующий день Верховна Рада Украины проголосувала и списала 24 мільярда миллиарда гривен. Я прошу заметить не 9,8 мільярда, необхідних для повышення пенсии, а 24 мільярда долгов «Нефтегазу України» Украины і... и Енергогенеруючим компаніям. Це найбагаті компанії, фірми в нашій країні. Ну, раз ми списуємо довгі, мабуть, ми повинні ці деньги не простить олігархам, а направити на повершення пенсії. Це було б бы справедливо. Дмитро Олександровичу, де взяти гроші для підвищення пенсії, ми запитали в людей. Давайте послухаємо пропозиції. Напевно, є якісь такі бюджети, які називаються соціально захищеними. Так? Напевно, треба піднімати пенсію до рівня, щоб люди жили просто нормально, могли собі дозволити елементарні речі. Не щось спеціальне, а елементарно, нормально харчуватись, нормально все почувати. Не же, звісно, ціни на товари продовольственні, щоб з всіх дітей компенсувати ну, бюджет, мабуть, з бюджету в пенсійний фонд. Это правительство для, у нас есть для этого. Я не знаю, где, с каких денег они могут выделить. Меньше депутатов нам надо, чтобы согласие было в правительстве, чтобы они думали о нас. Звитки э, взять? Ну, допустим, даже вот э, назначили штрафы за курение, за Розпівання спірних напідків. От і ті штрафи, що брали і поповняли бюджет із бюджета. Хай крадуть менше. Наприклад, стільки автомобілів стоїть на вулицях, куди ці кошти йдуть. Я б хотіла б знати. Допустим, можливо, їх можна в бюджет направити. Різні пропозиції, навіть штрафи за паління або розпивання алкогольних напоїв громадських місцях. Совершенно верно. Бюджет пополняется из разных источников, и 9 миллиардов гривен найти вполне возможно, если мы списываем долги нефтегазу 24 миллиарда. Но это совершенно вещи противоположно направленные. И мы можем все-таки поддержать пенсионеров на сегодняшний день, не поддерживая крупные... Фінансово промишлений групи, але, наприклад, якщо припустимо не зменшують максимально ці дуже високі пенсії, то тоді розрив ще більше збільшується, навіть якщо ми піднімаємо пенсії до тисячі гривень. Давно пора розглянути мой законопроект і привести пенсії в суответствие не давно в 20 раз бути пенсія більше у бувшого чиновника або чи у народного депутата. Тому що ці люди працювали не лучше, ніж тот людина, який працював. 35 років стажа і отримує 764 гривни на сьогоднішній Думаю, день. В нас ще залишається питання по референдуму, тому що ви вже в нашій студії також розповідали про цю ініціативу, щоб проводився всеукраїнський референдум на підтримку, якщо люди вирішать, скасовувати земельний мораторій. Так? Яка доля цього ви збирали підписи, власне? Да, Петре, я зарегистрировал законопроект Верховной Радио Украины, в котором говорится, что только народ должен решить продавать землю сельхозназначения в Украине или нет. Нельзя это давать возможность решать 450 народным депутатам Украины, которые не спросив у народа. Три раза в течение года поменяли Конституцию Украины в зале Верховной Рады и партия Правды: сейчас активисты собирают подписи по всей стране, но обратная связь какая по сбору подписей: опросив за короткое время 20 тысяч человек. 18 с половиной тысяч высказались за проведение референдума. То есть 90 процентов населения поддерживает проведение референдума в Киевской области, 100 процентов поддерживает в Днепропетровской, Одесской, Донецкой, 80 процентов в Крыму, 70 процентов населения поддерживает идею проведения референдума. Но нужно все-таки дать возможность людям. свои мысли доносить на на самый верх. Для этого и необходимо референдумы, нужно уметь общаться с людьми. Но ну, нельзя просто в зале Верховной Рады Украины решать столь важные вопросы за закрытыми дверями, как это часто у нас происходит. А, власне, скільки ви ще будете збирати ці підписи і як ви охопите всю Україну? Як швидко ви охопите всю Україну? Хочу посвятити цьому якраз все літо. І я думаю, це вже буде серйозна підтримка для моєго законопроекту. А Ці підписи я хочу в першу чергу передати керівнику парламенту Владимиру Литвину для того, щоб ускорити процес розглядання моєго законопроекту і дати можливість людям свою... Мисль висказати на референдумі у нас люди мудріє приймають рішення, ніж народні депутати України. Це вже показує практика. А потім ми всі ці підписи, коли зберемо, передадимо президенту України для прийняття рішення. Ну а власне якою буде доля, все таки цієї ініціативи. Як ви думаєте, чим це закінчиться? Люди за скасування мораторію чи проти? Я не хочу... ну, з огляду на те, що відбувається, припустимо. Я не хочу свою мисль нав'язувати. Я все-таки считаю, що люди на референдумі повинні определитися. І після того, як вони определяться, це вже буде совершенно чітке рішення, яке власть просто должна будет выполнять. А против, если уже люди скажут, что нужно землю продавать то я против одного продавать землю иностранным корпорациям иностранным гражданам чтобы мы не повторили печальный опыт наших соседей в Болгарии 50% самых лучших сельхозземель скупили европейские крупные фирмы в Эстонии 30% земель скупили шведские банки. Я думаю, нам нельзя этого допустить, потому что наши граждане, которые имеют сейчас землю, в итоге потом останутся без ничего, с копейками. А что с этими копейками делать? Их уже ни по наследству не передашь, ни сделаешь фирму, ни заведешь фермерское хозяйство. Мы должны понимать, что все-таки сельхозземля должна Принадлежать нашим гражданам, але з іншого боку, вона належить громадянам, але громадян не має можливості обробляти цю землю. Ми ж розуміємо, що якщо якась бабця старенька в селі, то вона здає, і власне які її онуки так само, да правительство, должно... арінда это не самый худший виход із положення. Довгосрочна арінда, это совершенно якщо плата достойна за це, Да, правительство, правительство должно позаботиться об этом і контролювати. сделать банк земли, чтобы мы понимали, где какая земля, у кого какой надел, и сделать минимальную стоимость аренды. И четко следить за своевременной выплатой денег за аренду земель сельхозназначения, так как сегодня происходит с заработными платами. То есть правительство следит за своевременной выплатой заработной платы. Этим же занимаются областные администрации и городские администрации. Все работает. То же самое нужно Навести порядок і воєнних з землею. Гаразд, пане Дмитре, будемо підсумовувати нашу програму. Як ви гадаєте, коли законодавчий процес в Україні можна буде назвати дійсно якісним? Я думаю, тоді, коли законопроекти будуть прийматися, становитися законами, хорошо обсуждати, будуть мати підтримку У общественности и будут действовать по 10 20 30 лет и больше буду давать возможность людям верить верховной радио украины президенту и лучше жить самое главное каждый человек Почувствують сам стало лучше жить, значить, все в порядку. Гаразд, спасибі, що ви прийшли до нас сьогодні. Спасибо. Про підвищення якості роботи депутатів, про можливості збільшення доходів місцевих громад і про підвищення пенсії. Сьогодні ми говорили із Дмитром Витвицьким, народним депутатом України, членом комітету Верховної Ради з питань бюджету. Маєте власні поради законотворцям? Пишіть на нашу електронну адресу. Вона на екрані. Спілкуйтеся з нами у соціальній мережі Facebook і на сайті телекомпанії ЕРА. Будуємо разом вертикаль української влади до зустрічі.